Вітаю всіх на каналі KNIGHT CREW. Сьогодні ми починаємо новий проєкт. Тому вам приємного перегляду, а ми починаємо. Ну що ж, після місяця переговорів з продавцем ми зійшлися на ціні в $1500, але за браку часу я не зміг поїхати за автомобілем. Тому я попросив друга поїхати за автомобілем. Але вранці я дав гроші і ввечері чекав автомобіль. Тому цілий день я чекав, чекав, чекав.
А нічого, що люди по півроку чекають машину з Америки.
Ти не кажи, блін, щоб ти розумів, я на гімно так зійшов, коли цілий день чекав. Як це може 3 місяці чекати цей автомобіль? Ні, я б точно, це не для мене. 3 місяці чекати. Дивись, що ми взяли? Nissan Juke Nismo. Передній привід, турбомотор по комплектації. Тут йде камера 360, дзеркала, до речі, я вперше таке бачу на жуках. Десь вони без автоскладання. На такій комплектації дорогій. І, до речі, хоч тебе здивую?
Давайте.
Зараз. Бачиш, які сідухи стоять тут? І знаєш що? Вони без підігріву йдуть. Тобто на самих жолобських є варіантах на тряпки з підігрівом, а от тут автомобіль з Америки приїхав без підігріву. Без складання дзеркал він приїхав. Магнітола якась є, але ми не можемо її увімкнути. Дисплейчик згорів.
Печалька.
Печалька, да. Дивись, найгарніша частина ззаді – це спойлер. У вигляді дактейлу. Дивись, задній бампер відрізняється від звичайного. Реста або до реста, в нього є ззаді дифузор. Оця штука від Nissan 350Z, вони однакові. Тому на Аліку можна сюди замовити ПТФ-ку кашерну. До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в 1 гривню для Збройних сил України. Валік, скажи, чому ми їдемо на BMW?
На якому нахуй BMW?
Ну, не на ось цьому, а на ось цьому. Що скажеш, чому в тебе BMW? Ти навіть поворотники ліворуч не увімкнув. Чому ми на BMW, скажи?
Я з дитинства любив хлопчиків просто, тому так.
Тоді я подалі від тебе.
Ми їдемо забирати. Забирати, блін, забирати. Опять забирати.
<laughs> Та похуй.
Я привик забирати проєкт. Ми їдемо зустрічати новий проєкт. Я його придбав дистанційно, бачив 4 фотографії. Підсказка тобі, він їде з Корсунь-Шевченківського району.
Що, Карпати якісь чи що?
Ні, ну не Карпати. Давай так, я б Катю би не послав би за Карпатами. Давай так.
Ти хочеш, щоб я вгадав, що це?
Ну, та звичайно, давай вікторину влаштуємо.
Слухай, я ну не здивуюсь, якщо ти, блін, з якогось БРДМа танк зробиш.
Ні, це не позашляховик одразу.
Ага, тут не проїде.
А, хрен проїдеш, давай далі.
Ага.
Давай. Не позашляховик, далі. Що це може бути?
Якийсь болід, не знаю.
Ні, це не болід. Ми будемо робити з цього болід. Це точно.
Якийсь УАЗик старенький, 40 лет.
З УАЗіка болід, ти об сосну ударився.
Да, а що? Дрифткар.
Дрифткар. Ну, погоджуюсь, це планується як дрифткар і болід.
О.
Але не з УАЗіка. Давай, що це може бути?
Яка країна?
Давай так або ні.
Німеччина.
Ні.
Японія.
Так. Блін.
Ух ти ж бляха.
Так.
Блін, Тойота.
Давай так, один раз скажи.
Мазда.
Коротше, ти побачиш це вже давай в гаражі тоді. А то ти так зараз все перерахуєш.
Так, блядь, куди я їду вообще?
Та ти проїбав поворот, бля, опять. Розвертайся.
А, сука.
Коротше, 6:30, евакуатор запізнюється вже майже на годину. Коротше, ми чекаємо, гроші віддали, тачки ще немає.
Хвилюєшся.
Да, піздець, цілий день хвилююся, ти серйозно.
Прикинь, як людям, які замовляють авто США, по 2-3 місяці ждать, я не знаю.
Вони, мабуть, так 3 місяці отак ходять і думають, де моє відро їде. Я так один день думаю, де моє відро тут. Ні, ну 3 місяці я б не витримав так чекати і думати, де це відро.
Вони ще ж після ДТП там в основному чи якісь поломки.
Ну, у нас теж трошки після пошкодження.
Ну ми хоча б знаємо, що вона не на ходу. Чи вона на ходу?
Не на ходу.
О. Ми знаємо, що нам треба їбатися.
Нам треба вигрузити оце відро і запахати в гараж якимось чином.
Ну, да. Мені кажеться, кадр буде, якщо вона заїжджає отак, типу на мене.
Ну, спочатку твоє хлібало. Да, воно їде. Катя мені вже махає. Коротше, давай тебе. Задався, що це? Поняв? <laughs> Ти поняв, що це приїхало? Щоб ти розумів, це Nissan Juke Nismo. Це, коротше, прям, щоб ти розумів, їх, напевно, штук 15 всього цього року. Це рестайл. І це буде новий корч. Ну що ж, починаємо наш unpacking.
Коротше, дивись, зняли колектор впускний. Дивись, яка крута штука тут була. Бачиш, тут є вихріва заслонка. Це для того, щоб перекривається ось так от камера. Коли двигун працює на холостих або треба мало потужності, то в тебе мала пропускна здібність. Відкривається і газ можна в повну ра-та-та-та-та-та-та, бах-бах. Ну, бах-бах вже через вихлоп, а не через впуск.
Ну, якщо був через спуск, було б печально.
Дивись, що ми познімали. Коротше, походу машина не сильно пострадала. Дивись, гена, тобто подшипник, там навіть подшипник живий. Тобто, щоб подивитися, можливо, навіть оцей роз'єм живий, його можна використовувати. Компресор кондиціонера зовні, тут я бачу, ще масло в ньому є всередині. Ну, а дивися, ось муфта, бачиш, вона роз'єднана. Ну, все, сам компресор нормально. Ну, треба тестити. Ось сам роз'єм на муфту. Ну, подушку можна буде комусь, знаєш, на підвідновлення дати. Можливо, в когось, знаєш, згоріла там, ну, взагалі не порвалася, можливо, повністю. І щоб не знімати свою, то можна все поліуретан. Ось по мене помпа порадувала. Дивися, в якому стані система охолодження. Я впевнений, що в тебе або в мене в тачці, якщо зняти, то не така чиста буде. Та ще класно. І вижили, дивися, котушки запалювання. Ну, коротше, класні вони.
2,000 years later.
Коротше, зняли під акумулятор площадку. Місце тепер більше з'явилося. Далі у нас план такий: зняти тяги від куліси і знайти ось тут всі болти. Дивись, у нас перший варіант: ми знімемо колокол, від'єднаємо, якщо все повністю, або якщо одразу коробку від колокола. Коротше, що повністю від'єднається перше, те і знімемо. Ну що ж, цей день завершуємо. Наступний йдемо в наступний день. Всім привіт!
Сьогодні у нас другий день розборки, і ми сподіваємось, що нарешті зможемо зняти цей двигун.
Для цього нам потрібно зняти даунпайп, все ж таки від'єднати повністю коробку і сподіваємося, що таль не лусне.
Ваші коментарі з приводу цього всього?
Що це прискорбно. Ну що ж, день третій. Сьогодні спробуємо розібрати двигун і викатити цей кузов з гаражу.
Коротше, сняли коробку, як ідіоти.
Я сказав, як дебіли. Коротше, ми засрали пол, ми не зняли повністю напіввісь. Ось, і з неї як хлинуло.
Ну, масло хороше.
Ні, масло реально класне. Ну, тепер вже в опілках, але було реально прозоре. <laughs> Про опілки це звідси.
А пахне як.
Привіт, якщо не помиляюсь, сьогодні у нас четвертий знімальний день. Минулого разу нам все ж таки вдалося зняти двигун. Сьогодні ми плануємо зняти вихлоп та почати демонтаж салону. А почнемо ми з перегляду запчастин. Дивись, цю груду металобрухту ми зняли в перший день. Давай подивимося, що тут в принципі вціліло. На перший погляд це просто ржаве лайно. Корпус помпи. Блін, я засрався помпи. Блін. Це можна, знаєш, що неудачні дублі будуть у нас походу. Ну, помпа явна і вафля, але корпус живий. Йдемо далі. Впускний колектор вафля йому. А ось те, що мені здається, знаєш, напівживе, це компресор кондиціонеру. Дивися, всередині тут все ціле, тобто, так, а це масло з кондьора. Блін, походу, хочеш засрати гараж, спитай мене як. А ця муфта, до речі, непонятно, як вона До речі, дивись, дріт до неї йде цілий. Тобто є можливість, що він навіть живий. Блін, знову засрав. <laughs> Ладно. І ще щось було живе, щас тобі. А Гена, скоріше за все, здох. Гена. Ну, яка ж перекупи на переборку. І цілий впускний патрубок. Але він алюмінієвий, тому він вцілів. Пішли далі. Так, дивись, давай почнемо з самого глибокого. Це в нас щеплення. Сам диск щеплення, судячи за все, ще живий. Хоча варто порівняти його з новим. Далі, корзина щеплення. Вироботки немає, тобто це можна продавати як цілу запчастину. Далі, до речі, це, походу, дорога штука повинна бути. Треба подивитися її вартість. Це маховик, але він двохмасовий. Дивись, у нас є тут люфт. То якийсь демпфер всередині є. Далі, турбіна, вона у нас жива оказалась. О, блін, вона важка зараз. Бачиш крильчатку тобі видно чи ні?
Ну, це робоча її частина. Найголовніше те, що, Валік, дивись, тут зовсім люфтів немає. Ні впоперек, ні вдовж. Боже, як вона називається? Поперечні і продольні люфти, як українською буде?
Хуй знає.
Короче, поперечних і продольних люфтов нет. Ідемо далі. Ой, блін, сука, важка ця хуйня. А ось це я тобі хочу показати, дивись, цілий каталізатор. Ця машина в Україну приїхала з пробігом 40 або 60 тисяч кілометрів, я не пам'ятаю, там треба глянути. Але каталізатор, дивись, тут цілий. Залишилися в нас деякі частини по ЄГР. Оце що? Да, це в нас від ЄГР. Впуск залишився. І сам двигун. Дивись, на цьому двигуні в нас вцілів теплообмінник, стартер, паливна рейка, ТНВД, клапанна кришка. Лише в нас підплавилася маслозаливна горловина. Блін, це не горловина, це ж кришка, горловина все, вона ціла. Короче, горловина ціла, кришка підпалили. Блін, короче, теж мій. Знаток, блін, напише потім такий Богдан, короче, напише, вот дебіли, короче, в машині не знаю. Хотя сам, ну вот это, ну вот это, вот это хуйня, ну ось ця хуйня, отак він, знаєш, як буде казати.
Ну, типично, в принципе.
Типічний Богдан. Короче, сподіваємося, що лямбда-зонд у нас цілий. Дивись, я роз'єм чіпати не хочу, я, напевно, пам'ятаєш, ти зубочисткою у нас відрізав. Дивись, ми відщелкнемо раз защолку, два, і знімати лямбду ми не будемо. І будемо сподіватися, що вихлоп легко зніметься. Фух, коротше, раді цього ми це ковиряли цей вихлоп, дивись. Банка від Nismo. Навіть якщо вона пошкоджена, досить гарна тут насадка, тому ми будемо її залишати. Або перекинемо на інший автомобіль. Ну, коротше, вона з нас в будь-якому випадку залишиться. Напевно, ми тоді салон давай наступний раз. Що скажеш? Почнемо. Валік. Да? Ти зняв? <laughs> Давай. Придбав сюди переднє крило, також задню підвіску. Давай тобі покажу її.
Ну що ж, ти міг помітити, що це підвіска не від Жука, це підвіска від Е84, така сама, як і на М3 стоїть. А ці автомобілі в нас задньопривідні, і ми будемо робити також задньопривідну машину, або відро, або корч. Но будемо старатися, щоб це була машина, або схожа на машину. Ой, блін. Зараза. Колеса від Nissan сюди не підходять на цю підвіску. Тому прийшлося для примірки взяти два колеса від X5. Я ще їх не відкривав <laughs> навіть. Друзі, пройдемося по цінам. Крило в Україні придбав за $100, два диска від X5 за $50 і задню підвіску з Польщі приїхала за $300. Але, на жаль, без редуктора. Редуктор падла коштує також $300.
Так які ваші висновки?
Коротше, якщо купляєш щось з Польщі, прям задалбуй питаннями. Комплекція там чи ще щось. Просто прям багато-багато питань. Тільки потім пересилай гроші. Короче, я таки сьогодні думав, викачу машину, зробимо жопку, підзнімемо, гарні кадри. А знаєш, що потім згадав? Що тут лежить тонна заліза спереду. А це підйомник, який ми нещодавно придбали. Короче, я таки декілька днів назад сижу, думаю, що виставляти цю підвіску домкратами ми не зможемо, і тому прийшлося взяти підйомник заради цієї машини. Що скажеш?
Нормально.
Реально. Як ви могли помітити, ми переносимо привід на задню вісь, а отже, це буде унікальний проект в світі Nissan Juke Nismo на задньому приводі.
Повітряної тривоги. Загроза минула. Можна залишити укриття.
Що, продовжуємо?
Ну, так ти ж голос за кадром.
А, так що ви хочете сказати?
Що? Така тільки в мене і у Майкла Джексона. Такої немає. Дякуємо, що додивилися цю серію до кінця. А з вами була команда KNIGHT Crew.